Сьогодні ми розберемо тему, яким було духовне життя стародавньої Греції. Отже, досліди, навіщо люди зводять храми? Яке враження, на твою думку, створював цей храм на вірян? Чи є між ними щось спільне? Чим він відрізняється від храмів стародавнього Сходу? Яку релігію сповідували стародавні греки? Релігійні вірування були частиною життя стародавніх греків. Про це свідчать численні храми, сімейні святилища і змагання, присвячені богам. Життя та стосунки стародавні греки описували у міфах. Їх героями були боги і люди, титани і велетні та інші магічні істоти. Греки вірили у багатьох богів і богинь, в те, що кожен і кожна з них опікується цариною навколишнього світу чи людського життя. Стародавні греки любили 12 олімпійських богів, які мешкали на горі Олімп. Кожен із них опікувався певною цариною життя і мав у ній надприродні здібності. Напівбоги – це діти безсмертних жителів Олімпу та людей. Тесей, Геракл, Одисей, Ясон, Ахіл. Славні герої уособлювали кращі людські чесноти, їхні вчинки слугували взірцем для наслідування. Міфічні історії греки усно передавали від покоління в покоління, а пізніше записали у вигляді віршів і п'єс. Досліди, переглянь відео та дай коротку характеристику на вибір шести богам, які сподобались тобі найбільше, із 12. Зевс, Посейдон, Гера, Деметра, Афіна, Арес, Афродита, Аполлон, Артеміда, Гефест, Гестія, Гермес – це пантеон олімпійських богів. Досліди, як добре ти знаєш міфи. Яка це міфологічна особа? А це яка міфологічна особа? Який це бог? Що це за громада?
Стародавні греки вірили, що боги існують всюди, і влаштовували ритуали на їхню честь. Приміром, свято шанування бога війни Ареса проводили на початку і наприкінці війни, а поклоніння Деметрі пов'язували із сільськогосподарськими роботами. Вшановували богів у храмах, бо стародавні греки вважали, що боги там живуть або відвідують їх під час молитви. Будь-хто, будь-коли міг звернутися до богів за допомогою гімнів, молитов та пожертв. Визначні життєві події – народження дитини, одруження чи смерть людини – греки присвячували богам. Навіщо і як проводили Олімпійські ігри? Звісно, перші Олімпійські ігри були проведені в 776 році до нашої ери. І з того часу і до IV століття нашої ери ігри проходили що 4 роки. Тож стародавні історики час вимірювали чотирирічними проміжками – олімпіадами. На період олімпійських перегонів припиняли війни і оголошували священне перемир'я. На Олімпійські ігри звідусіль, із полісів і навіть колоній з'їжджалися глядачі, а також письменники та поети для декламування своїх творів. Навколо Олімпії виростали наметові поселення. Археологічні розкопки свідчать, що в Олімпії було 5 стадіонів прямокутної чи підковоподібної форми з трибунами для уболівальників. Змагалися на іграх лише вільнонароджені греки-чоловіки. Жінкам забороняли не лише брати участь у змаганнях, але й відвідувати їх. Змагання відбувалися з бігу, метання спису і диску, стрибків і кулачного бою. Найпопулярнішими та водночас найнебезпечнішими були перегони на колісницях на іподромі. Траплялось, що під час змагань колісниці розбивались і візничі гинули, а переможцем перегонів визнавали власника коней, а не візника, який ризикував життям.
Переможцю олімпійських змагань вручали вінок із священної маслини і пальмової гілки. А от головною нагородою була слава. Імена олімпіоніків вносили у спеціальні списки і прославляли по всій Греції.
На їхню честь влаштовували свята та встановлювали статуї, а рідні міста щедро їх винагороджували.
Дякую за увагу!
Гарного настрою!